Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні робимо розклад на тему, що заважає будувати здорові стосунки. Подумай про свого партнера, подумай про вашу ситуацію і налаштовуйся на розклад. Для тих, хто хоче замовити особисту консультацію, пишіть мені, будь ласка, в Телеграм або оберіть свій розклад в актуальних на моїй сторінці в Інстаграм. І так, яка ситуація відбувається у вас зараз, у ваших стосунках? Жінка оновилася, жінка щось для себе зрозуміла. Ти, мабуть, побачила, що довгий час ти знаходилася в якійсь ілюзії. Можливо, ти достатньо довгий час вважала, що в тебе все класно, що в тебе все прекрасно, у мене там класна сім'я, у нас, ну, оце от все, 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 що класне можна придумати. В тебе ці маски були зняті. Ти вже зрозуміла, що це по факту не так, це тільки так здається. І деякі з вас просто завершили ці стосунки по карті світ, іде повне оновлення. Я більше так не хочу, мені набридло <clears throat> сидіти в цих обманах, самообманах і тому подібне. І ти для себе або для себе разом з партнером вирішила все ж таки зробити по-своєму. Мені так буде класно. Хтось завершив стосунки, хтось просто поставив чоловіка в певну позу, з якої він просто не може вибратися. Да? І причому він нібито й намагається тебе якимось чином, ну, я не можу сказати, що це такий великий обман, але все ж таки вводити в ілюзії, що це, ну, це тобі все здається, але ти для себе вже все. А хто спілкується зі своїм чоловіком, то знає, що він готовий піддаватись на якісь твої умови. Для тих, хто не спілкується з чоловіком, завершив ці стосунки, то знай точно, він за тобою підглядає, спостерігає, де може, там старається дізнатися щось про тебе. Хороша новина в тому, що він тобою все ж таки захоплюється і він розуміє, що, ну, ти завжди доб'єшся свого. Да? Тебе не так просто обманути, хоча старатися це зробити він буде. Для тих, в кого в стосунках все класно і прекрасно, знімай рожеві окуляри. Не класно, не прекрасно в тебе, або ти не хочеш помічати, що чоловік тебе обманює, або ти не помічаєш якісь нюанси з приводу вашого спілкування, які, ну, не можуть тебе зробити щасливою. Тобі здається, що я все можу. Не факт, далеко не факт. Що чоловік хоче від цих стосунків? Що може хотіти від цих стосунків чоловік, який періодично старається відійти, поїхати, побути наодинці сам з собою, причому ставить цю умову, що мені треба почекати, мені треба подумати. Про що там думати? Ну, от просто задайся своїм питанням, а що він там має вирішити десь на відстані від тебе, яке рішення він має прийняти, да, і до чого він має дойти там, і тому подібне.
Якщо чоловік періодично віддаляється, кудись їздить, знаходиться на величезній відстані від тебе і нібито там про щось думає, дивись правді в очі. От просто старайся дивитись правді в очі і зрозумій для тебе, чого ти не помічаєш або чого ти не хочеш бачити. Чого ти не хочеш бачити 100% – це те, що ти знаходишся у важких залежних стосунках. Реально ти страждаєш. Ось ти. Да? Тобі дуже тяжко. І тобі ще й на вушко підшептує якась особа, не особа. Я думаю, картинку всі бачать, да, і може для себе зрозуміти, показує, що ти чогось не бачиш, ти чогось не помічаєш. А чого? Да? І причому ці всі моменти, вони так складаються всі в одне ціле, де ти не можеш ніяк вирватися з цієї залежності. А навіть якщо ти не будеш розривати ваші стосунки, да, ти залишиш, ти хочеш їх залишити, тобі вони ок, тобі вони комфортні. Постарайся вийти з залежності від цього чоловіка. Розпізнай, яка, власне, у тебе залежність. В когось фінансова залежність. Да? Це тривалий шлях, ти це не зробиш за один день. Фінансова залежність, як стати фінансово незалежною? Почни заробляти гроші. Да? Попроси його допомогти тобі відкрити власну справу, яка з часом буде приносити свої гроші. Попроси його, врешті-решт, відкрити якийсь рахунок, на який він буде відправляти тобі гроші, щоб в тебе запас був хоча б на півроку, якщо ти зможеш жити без нього. При будь-яких умовах, неважливо, це при позитивних чи при негативних, але тоді, коли в тебе буде ця можливість, поведінка чоловіка поміняється. Для когось це може бути емоційна залежність. Качелі, каруселі, да, оці його поведінки, ти дуже сильно залежна від його настрою. Він сьогодні тебе любить, носить на ручках, ти все впорхаєш, як метелик, да? Завтра в нього просто все пішло, бачите, рифма пішла, ну ладно, не хочу казати цього слова. В нього все пішло по накатаній не в той бік, і все, і в тебе настрою немає. І якими б в тебе не були задуми, якими б в тебе не були замисли, але в чоловіка поганий настрій, значить і ні в кого з його оточення цього нормального настрою не буде. І ти дуже сильно залежна від його оцих от емоційних качелей. Тому дивися, як тобі простіше виходити з цих залежностей. В когось, коли чоловіка немає вдома, ви починаєте його відслідковувати просто соціальні мережі, Google карти, якісь там навігатори, да, ще, да все, що завгодно, але ти слідкуєш за ним, на що ти витрачаєш свій час, де твоє життя в цьому всьому, да, де ти в цьому всьому. Подивись, подивись, чого ти не відслідковуєш. І твоя основна задача на найближчий період – Чесно з собою поговорити і чесно для себе відповісти, в якій із залежностей ти зараз знаходишся і яким чином ти можеш позбавитися від цієї залежності. Я повторюсь, не обов'язково ставити крапку на цих стосунках, але вкрай обов'язково вийти з цієї залежності тим чи іншим способом. За один день ти цього не зробиш, за місяць ти цього не зробиш, але потихеньку, невеличкими кроками позбавляйся від цієї залежності м'яко, щоб не налякати саму себе і щоб не впасти в депресію. І, власне, вже навіть цю ситуацію можна буде міняти, або вона автоматично сама мінятиметься, як тільки ти вийдеш з цієї жорсткої залежності, вона тебе руйнує. Просто зрозумій, чого ти хочеш від стосунків з чоловіком. Ну, дивись, в тебе теж тут такий от момент. По-перше, ну, те, що ти хочеш кохання, це само собою, да? Туз кубків – це карта, яка говорить про те, що хочеться емоційного наповнення, радощів в житті і тому подібне. Але є невеличке але. Тобі подобається, або ти періодично від нього вимагаєш, да? Або стимулюєш його до того, щоб він робив тобі якісь зауваження, щоб він тебе десь цкнув, да? Кольнув, щоб він десь тебе підколов, невдало над тобою пожартував. Ти, можливо, цього навіть не усвідомлюєш, але сама по собі бачиш якийсь момент, він навіть не здогадувався, що тебе таким чином можна зачепити. А ти тут же реагуєш. Із серії там, ой, там я схудла там на 2 кілограми. Ну, він подивився, окей, там схудла, схудла, промовчав. Потім починаєш, ой, а я ще то зробила, да? А я почала бігати, щось воно мені не допомагає. І чоловік вже починає на другий, третій раз при вашій зустрічі, починає придивлятися. Щось тебе животик додався, щось тебе щочки повніші стали, і тому подібне, і тому подібне, розумієш? Тому ти, якщо відслідкуєш за собою ці моменти, де з тобою щось не так, і перестанеш це говорити своєму чоловікові, то ти можеш позбавитися від цього лицаря жезлів, тому що ти сама його стимулюєш для того, щоб він тебе підколював. Ти сама провокуєш ситуації, де чоловік може робити тобі боляче. Тому оцей момент усвідомила, забирай. Бо, знову ж таки, ти впадаєш в цю емоційну залежність, де тобою можна маніпулювати. Але загалом, да, тобі хочеться кохання. До чого ведуть ваші стосунки?
Туз жезлів, туз пентаклей і карта уміряності. Прикольно те, що ваші стосунки все одно будуть розвиватися. Прикольно те, що ваш союз все ж таки веде до того, щоб ви потенційно могли бути парою, яка разом кудись іде. Більше того, хто не одружений, може одружитися. Да? В кого якийсь час було якесь затишшя, в когось якийсь час було щось незрозуміле. Ви все ж таки, почекай якийсь період, має пройти якийсь період, коли воно само по собі вляжеться, устаканиться, і ваші стосунки будуть розвиватися, і ці стосунки будуть розвиватися все ж таки до об'єднання, для створення, може, навіть сім'ї. Якщо ви офіційно розвелись і вже розумієте, що разом ви не будете, і ти, власне, цього не хочеш, то знай, що в тебе цей союз, цей чоловік або може тебе підштовхнути, ти сама почнеш класно заробляти, або в парі з цим чоловіком ви можете створити якийсь напрямок, можете створити якийсь бізнес, можете стимулювати один одного до розвитку. І, власне, таким чином ви можете прийти до фінансового благополуччя, і цей період триватиме достатньо довго. Тут такі дещо спірні карти, тому що уміряність сама по собі якби не показує пристрасть. Вона показує те, що воно йде спокійно. Але карта туз жезлів говорить про пристрасть, про активний рух і про розвиток. Хоча в такій комбінації це просто говориться про те, що це триватиме довгий період. Тому, власне, коли будуть проаналізовані ці моменти, ти можеш прийти до того, що, власне, з цим чоловіком в тебе можуть бути достатньо класні стосунки. А для тих, хто завершив ці стосунки і ніяк не хоче їх розвивати, то знай, як тільки ти почнеш діяти, як тільки ти почнеш проявлятися по відношенню до іншого чоловіка, ваш союз може привести до шлюбу, ваш союз може привести до активного росту. Причому це буде той союз, де все класно і в матеріальному плані, і в плані пристрасті. На дні колоди у тебе карта Верховна Жриця, да? Карта, яка говорить про те, що ти щось знаєш, ти щось розумієш, ти щось усвідомлюєш, можливо, не до кінця розумієш, що це. Прислухайся до себе, прислухайся до своєї інтуїції. Якщо тобі здається, тобі не здається. Просто роби те, що підказує тобі твоя інтуїція. Для тих, у кого ці стосунки таємні, ну, вони таємними можуть так і залишитися, причому ти будеш дуже-дуже розчарована тим, як ці стосунки розвиваються. Власне, так. Сподіваюся, що вам сподобався мій розклад. До нових зустрічей. Пишіть ваші коментарі, як у вас програється цей розклад. Буду дуже вдячна вам за лайки і за коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.